Доброго ранку всім! дев'ятнадцяте вересня, і у нас сьогодні дощить. Як кажуть синоптики, дощик буде увесь день. Ця негода прийшла до нас з півночі, зі сходу. Декілька днів тому назад були сильні повені в Румунії, в Польщі, в Угорщині. І ось ця погода дійшла до нас. Але за прогнозом <clears throat> надовго не затримається. Завтра вже буде сонячна погода і все буде гарно. Хоча і зараз вже все нормально. Ось, температура води двадцять п'ять градусів. Температура повітря двадцять, ні, шістнадцять градусів. Водичка прозора, купатися можна. Всім гарного дня! Бок-бок!